Це живий класик, все. Ну, він написав стільки розкішних пісень, які будуть звучати через 50 років точно.
А хто для тебе ще, окрім Вакарчука, такий приклад в українському шоу-бізнесі саме?
Вакарчук раз, Хливнюк, Андрій Данілка. Дуже крутий. Мені подобається його слухати, навіть коли він не співає. І подобаються пісні, які він робить. Один в каное. Я, може, когось пропущу. Ну, Квітка Цісик — це, напевно, в сторону трохи, і все ж таки. Івасюк. Я не знаю, чи він більше як автор.
Івасюк — це легенда.
От, а я наполягаю, що Вакарчук в той самий бік.
Я знаю, що тобі вдалося з ним побудувати доволі приятельські теплі стосунки.
Ну, сподіваюся, що він так само скаже. Я кажу про себе, що я можу прислати там нову пісню йому, він дасть мені якусь пораду. Я пам'ятаю, ми на Херсон їхали, потрібні були гроші, там човни купляли, треба було швидко зібрати гроші. Я до нього звертався, він допомагав. Ну, коротше, оцей доступ до тіла, він є, і я з того дуже тішусь.
Людина, яка не відмовляє.
Угу.